Боронив Бахмут, і тих, хто здійснює маленькі і великі подвиги на тисячах кілометрів цієї ниточки гарячої в Україні. Сьогодні ми співаємо цю пісню також в честь тих, хто пішов на щиті героями. Ця пісня була написана скоро вже як рік тому назад, з пережитого. Антитіла з першого дня зробили те, що мали зробити. Почали працювати трошки в немузичному плані. І багато чого ми побачили за цей час. І, мабуть, всі ті відчуття, всі ті переживання, вони й вилилися в ці закарбовані такі рими, в ці мелодії. І зараз ми з великою честю граємо її для вас в цьому залі наживо. І впевнені, що ви будете підспівувати. Можна і плакати. Стане легше. Фортеця Бахмут. Зараз буде база, вимикаємо біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, брази. Ось вона напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюємо спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай стрибає щур, загнаний кут, і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут, тут. Фортеця Бахмут! Всі молитви наші тут, і серце сталевий дух, і герої незламних рук. З неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я стою.
Не-не, я борюсь, знищу і повернусь. Зараз стане темно і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись не даремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, все за планом, далі ранок, а з ним перемога наостанок. Скажу лиш одне: боятись не гріх. Гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних рук. З неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних рук. З неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я стою, не, я борюсь, знищу і повернусь. Слава Україні!
Героям слава!
Glory to Ukraine!
Glory!
Glory to heroes! Дякую, друзі!